Привіт, привіт! Поглянь на малюнок і скажи, що на ньому зображено? Одяг. А що таке одяг? Одяг – це те, що ми вдягаємо та носимо кожного дня. Пропоную тобі пограти в гру «Доторкнись до синього». Знайди і доторкнись до одягу синього кольору. Ну що, починаємо? Раз, два, три. Початок гри. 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 А ця синя сукня образилась на дівчинку Тетяну за пляму. Подумай і скажи, одяг без плям гарніше виглядає? А як ти гадаєш, як можна брудну сукню перетворити в чисту? Її треба попрасувати. Але одяг прасувати завжди треба одного кольору. Пропоную пограти в гру «Синій до синього». Тобі потрібно знайти та назвати одяг синього кольору. Ну що, починаємо? Раз, два, три. Початок гри. Це штани, светр та рубашка. А тут капелюх, сукня, спідниця та футболка. Сукня та футболка. Увага, завдання! Пропоную тобі попрасувати речі та повісити їх на мотузку, причепивши прищіпками. Буду чекати на твої фото. А я з тобою прощаюсь. До побачення!